Казка "Вовк і вівця". Жив був вовк, і жила була вівця. Вівця від отари відбилася, заблукала в лісі та й залишилася там жити. А вовку ліс рідний дім. Зустрілися вони та й потоваришували один з одним. Літо добре прожили, тепло, ситно, нема чого сваритися. Осінь сяк так перебули. А зима прийшла, геть погано їм стало. У вовка лапи мерзнуть, у вівці хвіст тремтить від холоду. Ось вівця й каже: "Давай, вовче, збудуємо собі хатку. Будемо в хаті піч топити, у теплі зиму зимувати". А вовку ліньки. Він відповідає: "Це ви, вівці та люди, звикли жити під дахом, а мені й так добре". Збудувала собі вівця хатинку з пічкою та лежанкою. І зима їй тепер не страшна. Тепло вівці. А вовк нишпорив, нишпорив лісом та й завив. Мороз щодня міцнішає, а сховатися нікуди. Як не ліньки, треба будувати хоч якусь хатинку. Згріб вовк сніг у купу, лапами втоптав, хвостом підмів, аби як збудував крижану хатинку. Та тут, як навмисне, визирнуло сонце і розтанув над вовком крижаний дах. Розвалилися снігові стіни. Знову вовк без хати. Як бути? Що робити? Пішов вовк до вівці, став перед хатинкою і проситься: "Овечко, овечко, прочини двері. На дворі мороз тріщить, а в мене ніс і вуха замерзли. Дозволь хоч морду в тебе обігріти". Пожаліла вівця вовка і прочинила двері хатинки. Вовк засунув у щілинку морду, постояв, постояв і каже знову: "Овечко, овечко, у мене передні лапи замерзли. Дозволь на поріг ступити". Овечка відчинила двері ширше, дозволила вовку ступити на поріг. Та вовку мало. "Чуєш, овечко, як вітер виє, – каже вовк. У мене боки зовсім замерзли. Дозволь і боки відігріти".
У овечки серце м'яке, овече. Що ж, відповідає вона, у мене тепла не вбуде. Погрій, вовче, свої боки. Вовк заліз у хатинку по самий хвіст і каже: Дякую тобі, овечко, тепер зовсім добре. Боюсь тільки, щоб хвіст не відмерз. Без хвоста вся моя вовча краса пропаде. Ет, вовче, каже вівця, ну й майстер ти випрошувати. Тобі б із торбою по селам ходити. Гаразд, погрій хвіст. Вовку тільки того й треба. Стрибнув він у хатинку, озирнувся та стриб на піч. Згорнувся калачиком і йти не збирається. Так він і пролежав до вечора. Розігрівся, розпарився і захотілося йому їсти. Ось він і каже вівці: Овечко, овечко, чи не час спати? Залазь на піч, я посунуся, і тобі місця вистачить. Подивилася вівця на вовка. Голос лагідний, а очі злі, голодні. Ні, вовчику, відповідає вівця. Рано ще. У мене ложки не миті, борошно не просіяне. Ось упораюсь, тоді вже й піду спати. Вовк лежав, лежав, чекав та й задрімав. Вночі прокинувся, як їсти хочеться. Черево так і підвело. Помацав лапою, немає вівці на печі. Стрибнув вовк на підлогу і давай шукати вівцю. Тільки вівця хитра сховалася від вовка за смітник. Не знайшов її вовк. Вранці вівця посміюється. Чому вночі не спав? Кого сірий шукав? Тикав носом у всі кути, не знайшов сірий вівці. Вовк пролежав на печі цілий день. Надвечір ще більше захотілося йому їсти. Знову кличе він вівцю. Залазь, овечко, на піч. Тут тепло, добре. Вівця йому відповідає. Почекай, вовчику, у мене ще тісто на хліб не поставлене, дрова не нарубані. Упораюся, заберуся на піч. Вовк знову не дочекався, заснув. Вночі прокинувся злий, голодний, так би, здається, і завив. Та побоявся вівцю налякати. Помацав лапою навколо, пусто. Не прийшла вівця на піч ночувати. Знає звички сірого.
Вовк стрибнув на підлогу. Туди й сюди тицяється в темряві. Нема ніде вівці. Вранці знову сміється вівця з вовка. Вовчику, чого ночами нишпориш? Кого по кутах шукаєш? Я під діжкою сиділа, на тебе сірого дивилася. Ось і третій вечір настав. Знову кличе вовк вівцю на піч. А вівця відмовляється. Що ти, вовчику, рано ще спати. У мене підлога не підметена, хідники не витріпані. Заснув вовк, вночі прокинувся, почав шукати вівцю. Смітник перевернув, діжку перекинув. Немає ніде вівці. Зовсім зголоднів вовк, зубами клацає з голоду. Бачить вівця, добром справа не скінчиться. Під ранок вибігла вона з хати. Почала лісом ходити, копитцями в снігу рити. Знайшла ягоду, журавлину. Зібрала ту ягоду на купу. Почала по ній катулятися. Усю шерсть вимазала червоним соком. Потім схопила довгий прут і побігла назад до хатинки. Стала під віконцем. Стукає лозиною по рамі, кричить страшним голосом. Чи немає вовка в цій хаті? Чи немає сірого на печі? І я сімох вовків загризла, і до цього доберусь. Вовк глянув у вікно. Бачить, стоїть страшний кудлатий звір, весь кров'ю перемазаний, мабуть, вовчою. Злякався вовк, підібгав хвоста швиденько геть з хати. Забився в лісову глуш і носа звідти не показує. А вівця змила снігом червону ягоду журавлину зі своєї вовни і зажила спокійно в теплій хатинці. Кінець казки.